Our hearts beat to the city streets.
Трошки прибрала, трошки приготувала е, такого, знаєте, ну, не солодких страв готувала, а тепер вирішила приготувати солоденьке, взяла ось, ось мисочку і будемо робити з вами кекс. Тому рецепт ви побачите далі у відео.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning turns the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna, We're gonna be.
Зранку сиділа і думала, треба мені щось робити, може тут помити підлогу тут всю помити. Думаю, ні, щось не дуже хочеться. Вчора я мила сходи, і пилососила, і мила. Мию за допомогою ополіскувача для білизни, ну, кондиціонер для білизни. Тому що, хоча у нас Ральф, ну, немає в нього начебто шерсті, але повірте, шерсті у нього дуже багато. На сходах вона збирається ось тут і ось тут. А де ми ходимо, вона не збирається. Тому якщо я мию з якимось засобом, ну, краще, коротше, сходи в такому більш м, чистому стані. Хоча нашому Ральфу по сходах ходити не можна, у нього чотири грижі, і ми, в принципі, йому не дозволяємо. Але коли у нас вдома немає, звісно, він ходить. Тому помила миски, вимила все, помила, знаєте, там з доместосом ту частину взагалі мию доместосом і коридор мию доместосом. А тут уже засобом для підлоги. Веллі я беру в Аврорі, бюджетний, до речі, засіб. Ось, і все помила, мила вручну, швабру не брала, не знімала, бо, знаєте, коли миєш вручну, не дуже такий ракурс гарний, тому не знімала. Але підлога чиста, і я дуже задоволена, бо іноді, знаєте, такий поганий настрій, треба кудись в русло якесь направляти. Тому все в мене чистенько. Ще там гарбуза знайшла на кашу, то треба кашу якусь горбу... колись гарбузову приготувати. І, знаєте, так, аромат такий класний в повітрі, мені так подобається. Ще б відкрити двері, щоб, ну, цей такий прохолодний, прохолодне повітря заходило. Але я хворіла, то я вже не відкриваю. Дуже подобається, коли плитка ось так чистенька. Дівчатка, це мій Бенджамін. Ну, це не мій, це я Вані купляла, Вані було п'ять рочків. І Ваня у мене такий, знаєте, теплолюбивий, він не дуже відкриває вікно. А це коли хворів, відкривав вікно, йому було, ну, жарко. І мій Бенджамін, ну не мій Бенджамін, а Ванін, листя скинув. Вони почали жовтіти, я побачила, я забрала в нього з кімнати його, тому що треба шукати його місце, тому що Ваня буде відкривати вікно вже, а він не любить протягів. Я знаю, що ця квітка не любить. Тому ось тільки листячко він скинув. Я спочатку дуже розстроїлась, а потім думаю, нічого, скоро весна, може будуть інші листочки. Бо він у мене колись так, ну, трошки скинув, не так багато, але скинув, але дуже багато потім пішло таких зелененьких. Тому буду надіятися, що Все буде добре. І буду вас трошки мотивувати на прибирання. Сьогодні буду я прибирати в своїй спальні. І починаю, як завжди, з заміни постільної білизни. Дуже люблю, знаєте, цей ефект, коли поміняла постільну білизну, знаєте, так ввечері лягти, коли в хаті чисто, все наготовлено. І такий ефект мені дуже подобається. Але треба цього ефекту добитися, тому все я прибираю, ну, грязну білизну, і будемо одягати чистенько. Але спочатку беру пилосос і пилосошу гарно наш матрас. Достала наш старенький наматрасник, він нам дуже довгенько прослужив, але бачите, він, багато я його прала і він зменшився трошки у розмірі. Але нічого, бачите, виручив нас зараз. Надягаю простинь, надягаю постільну білизну, одягаю в цей раз біленьку, знаю, що це ненадовго, бо Ральф, ну, він туди і їжу несе, ну, все туди несе. Тому це ненадовго, але, знаєте, хоча Ральф з нами якби спить, так, і він несе там і їжу, і лапи він там чеше, так, і шерсть трохи є. Але все це він робить в одному місці, у мене в ногах, тому, знаєте, хоча б в одному місці це брудно, а інша, ну, як кажуть, площа ліжка, вона чистенька. І він там уже стоїть, бачить, що я застеляю чистеньку білизну і вже моститься. Він дуже теж полюбляє новеньку чистеньку білизну. А я продовжую прибирання, виношу це все в коридор, буду протирати зараз підвіконня і батарею трошки треба протерти. Це у мене сушка тут стоїть, та у мене є куртка Ваніна сушиться, і я прала ганчірки. Ганчірки вже не сушила в сушильній машинці, а ну, поставила на сушку, і так вони в мене висихають. Оце такий великий рушник, це ми коли Ральфа купаємо, ну, я цим рушником його протираю, як кажуть. Він в такому не дуже гарному стані, але ж все ж є. От я вам розповіла поки за все це, то я вже попилисосила, достала гладильну дошку, готую собі одяг на наступний тиждень, мій робочий, щоб у мене він був готовий. І, в принципі, оце таке прибирання. Замотивувала, може, вас на прибирання, а може і ні. Але ж, знаєте, все рівно, коли от вдома чисто, це дуже-дуже класно. Тому ось така мотивація у мене сьогодні була.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel The fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Всі ранкові процедури поробили, поснідали, так, трошки привели себе в порядок, і дочка мене везе, як кажуть, пригостити. Іноді бувають, пригощають кавою, там, сніданком або обідом, а дочка везе мене на манікюр. Вона везе мене до своєї подружки, тому її подружка десь відпочивала, потім не було запису, потім у нас щось не, ну, ну, не виходило, а тепер вже точно їдемо. Ваня залишається вдома, але у Вані урок англійського, тому буде він займатися англійським. А ми будемо, дівчата, робити такі процедури доглядові. Я не знаю, я іноді не роблю, звісно, манікюр, але, знаєте, я не такий прихильник того манікюру, я можу без нього ходити, і це нормально. А коли зробиш манікюр, трішки настрій начебто підіймається, ну і так гарніше ручки, звісно, виглядають. Я таких, знаєте, не люблю яскравих, іноді там червоним фарбують, бордовим, там фіолетовим. Я е, фарбую або рожевим, або, як то кажуть, тілесним, да, кольором, такі спокійні тона. Сьогодні і захочу нафарбувати якимось таким яскравим кольором, але це навряд. Тому поїдемо на такі процедури б'юті, як кажуть, а Ваня буде займатися англійською.